Так, всім привіт! Радий вітати вас на YouTube каналі. Це канал про гаражі. І сьогодні я хотів би вам розповісти. Зараз на дата у нас на календарі 15.11. А це все почало відбуватися ще в початку вересня місяця. Що я вам хотів розказати, це про попит на оренду гаражів. Який же ж був попит, яка ж була все-таки оренда і чому я купив гараж номер 6. Тому що я гараж номер 6 здав в оренду, обіцяв вам розказати, за скільки купив, за скільки здаю в оренду і все інше. Дивіться, ця ідея прийшла, ну, в принципі, про гаражі ідея давно вже прийшла. Розповім вам в цілому, коли вона прийшла і взагалі чому вона прийшла. Це ще було десь півтора роки тому, я почав цим займатися. А ось гараж номер 6, коли я здав свій гараж номер 5, я побачив, що коли я виставив на оренду, дуже багато людей почало цікавитися, але я тоді виставляв за ціну в 2000, потім я скинув за 1700 і, в принципі, я здав його за 1700. І тут у мене вже тоді, коли я показував гараж номер 5, я розумів, ну, тобто були перегляди, у мене було десь близько там 5-7 переглядів людей, які хотіли подивитися і зняти в оренду, але по якимось причинам їм не підходило. І я ж людина, як та, яка любить цікавитися, розмовляти з людьми, які дійсно готові зняти його в оренду, питав, що саме їм не підходить. Ну, десь відсотків 50 це була ціна. Тобто я зрозумів, що гараж їм все ж таки потрібен, але ціна на оренду гаража їм дуже висока. Тобто їм не підходить саме ціна. Окей, я сохранив цих людей список. Потім були люди, яким було не дуже близько, також їх зберіг в свої контакти і почав шукати гаражі, щоб купити. Тоді я вже розглядав саме гаражі, в які не треба буде нічого вкладати, щоб просто купити його і відразу здати в оренду. Тим паче, у мене вже і були потенційні орендарі. Да, напевно, це так, орендарі. І я вирішив знайти гараж. Знайшов гараж в тому місці, в якому мені сподобалося, але, по суті, я не відразу його купив. Я зробив фотографію, в принципі, і скинув людям, ті, які хотіли дійсно його зняти. Але так як гараж був заставлений повністю і гараж був ще не мій, я якби поскидував їх, знаєте, в такому форматі, типу, щоб і не дізналися, де він знаходиться особливо. Ну, саме гараж, район, то я, звісно, описав, бо без району тут ніяк. І скинув фотографії. На що, до речі, я був здивований, що тоді, коли було за дві мій гараж, да, я там його пропонував дві, мені сказали, що була б чудова ціна за півтори. Я написав навіть 1400, чомусь я так вирішив, за 1400, думаю, здам гараж. І знаєте що? Мені, ну, не погодилися на перегляд навіть. Ну, в принципі, я подумав, що гараж дійсно шостий, він був за 2000 доларів. Я подумав, що, в принципі, якщо поторгуватися і взяти його за 1800, було б взагалі непогано, і здати його за півтори. Але поторгувавшись, я його купив все ж таки за 1900.
І зараз я його здаю за 1500. Ну, це кому дуже цікаво. Так, що у нас було? Я ще його ж купив і хотів продати. Тобто в мене було дві цілі. Або що перше відбулося, в принципі, тим би ми і займалися. По суті, я виставив його на продаж. На продаж я його виставив за 2700 доларів з урахуванням того, що якщо мені запропонують 2500, я його віддам. Так, пройшло десь 3 дні з того моменту, як я виставив на оренду, і мені зателефонували, захотіли зняти його в оренду за 1500. Прийшли на перегляд, все було захламлено в гаражі, в принципі, як ви бачили. І мені сказали, що окей, ну ми згодні, плюс-мінус завдаток вони не захотіли залишати. Але, типу, якщо звільниться, то наберіть нас. В ітогі я набрав через 2 неділі, і вони, в принципі, не хотіли знімати його. Не знаю, що там їх там спідвигло, не знаю, не захотіли, коротше, вони знімати, ну і, в принципі, ладно. На цьому клієнти, які були в мене зафіксовані, скажімо так, з попередніх гаражів, які я думав, що вони будуть потенційним орендарям, відпали. Клієнти, які переглядали гараж, відпали в першу чергу. І все. Потім були перегляди, був ще перегляд гаража через десь неділю на продаж. Я, в принципі, сказав, що я сильно торгуватися не буду, але вони подивилися гараж, там ще було не убрано, і за цього вони мені такі сказали, що вони готові дати за нього 2000 доларів. Тобто я такий подумав, 100 доларів заробити на ньому, ну, в принципі, мені не підходило. І були дзвінки. Зараз я хочу вам показати самий такий цікавий дзвінок, що я не завжди зацікавлений в тому, щоб гараж продати. Зараз знайду дзвінок і включу вам. І так, був телефонний дзвінок, той, який я показував людям гараж, в принципі, і відразу після нього був також телефонний дзвінок на продаж. В принципі, ціну назвав, і я не почав записувати розмову з самого початку, але щоб ви зрозуміли, що мене вибісило, те, що, ну, в принципі, про гараж, то, що він почав мене питати, там, що там, як там, ну, мені було окей. Ну, саме більше, що мене вже почало дратувати з його розмови, коли він спитав мене, як давно я володію гаражем. Не знаю, мене це так затригерило. Типу, я говорю, а яка різниця? Ну, просто спитав, яка різниця? Він каже, я хочу знати, який ви хазяїн. Ну, типу, слідкували ви за гаражом чи не слідкували? Я взагалі здивувався цьому, тому що, ну, в принципі, там якісь характеристики гаража, тече він, не тече, заїзд хороший, поганий, там ширина і все інше. Окей, це все я, типу, нормально реагую, розповідаю і якби показую. Ну, тому що фотографії було дійсно одна фотографія, там були відкриті, полувідкриті ворота, нічого не зрозуміло. Але тут було питання, типу, саме, і скільки я ним володію. Ну, для вас це було б важливим критерієм при купівлі гаража. І тому хочу вам запропонувати послухати саму розмову, і як я взагалі не дуже буваю зацікавлений, можливо, я поганий продавець, але я був не зацікавлений йому показувати гараж. Зараз включу вам, послухайте. Давайте разом.
Ну добро, давайте я, якщо можливо, завтра можу глянути.
Ну, добре, можу завтра показати.
Це орієнтовно, де він знаходиться?
В кооперативі Гвардійськ знаходиться.
Це яка северна сторона?
Отут друге питання. Це северна сторона чи южна сторона? Да, в принципі, яка різниця тобі? Я тобі пропоную прийти і подивитися просто по факту реально гараж. Ну яка тобі різниця? Северна це сторона, южна, западна, северна, чи південно-східна, чи східна. Та яка різниця? Ти просто прийди і подивись. Це ж не квартира, що тобі там сонце буде падати постійно в вікна, чи не буде світити, чи жарко, чи холодно. Гаражі взагалі побудовані не без прив'язки до якоїсь, ну, цієї геолокації, скажімо так, чи як там.
Я не скажу вам, чи северна, чи южна сторона.
Не скажете, да? Ладно, як зовут?
Ох, яка різниця?
Алло, як зовут?
Ну, я
Поняли? І тут вже починається, типу, питання, як звати мене. Ну, типу, якщо ти хочеш купити гараж, мені кажеться, до мого ім'я, як мене там звати, ну, це якби не дуже відноситься. Це вже почало просто друге бути питання, щоб вам було зрозуміло, після того, як він запитав, який я власник, чи довго я володію гаражем, і друге питання, як мене звати. Ну, якщо ти хочеш купити гараж і встрітитися, просто подивитися гараж, я не бачу смисла тобі, як мене звати. Да, хоч і Петро. Ну, знаєте, мені там раз сказали, називайте мене хоч цими глечиком, тільки в пічку не кладіть. Все. Ну, типу, яка різниця?
дивіться, я вже не хочу вам показувати гараж, бо ви задаєте сильно багато питань, які не стосуються гаража. Мене це просто...
Ну, то ж не коштує 5 копійок той гараж.
Ні, ну так а навіщо вам знати, скільки він в мене, що воно в ньому? Ну, я просто не розумію трохи цих питань. Ви ж хочете гараж купити чи дізнатися якусь ще додаткову інформацію?
Я не багато задав питань, тільки як вас зовут і скільки у вас гараж. Я що, багато задав питань?
Ні, ну просто ці питання якось, ну, не відносяться до гаража, не здається вам?
Багато? Ну, як я до вас повинен, як вас повинен називати?
Дивіться, ви дійсно покупець, чи ви просто вам цікаво позвонити по об'яві? Скажіть мені просто чесно і все, щоб я розумів.
Ви не дівчина, щоб я вами цікавився. Мене цікавить гараж і все.
Ні, я поняв, вам цікаво його купити, чи цікаво просто розпитати про нього? Якщо цікаво подивитися, то я можу показати.
Ні. Давайте подивимося тільки завтра.
Добре, завтра набирайте, подивимося.
Після обіду.
Добре, добре.
Все.
Угу, давай.
Коротше, так мені ніхто на другий день і не перезвонив, ну, в принципі, я б теж не дзвонив такому хамовитому продавцю, якщо чесно, але я просто не сильно був зацікавлений в його продажі. І тому, в принципі, так, можливо, і відповідав. Але дивіться просто, чому так я відповідаю. Я, напевно, багато людей вже, ну, із-за того, що я якби займаюся цим і багато гаражів показую, і, в принципі, багато людей мені телефонували, щоб зняти гараж, щоб купити гараж і все інше. І я вже якби по розмові чую, зацікавлений в цьому покупець чи ні.
Ось з перших хвилин нашої розмови я чув, що людина геть не зацікавлена в тому, щоб купити гараж. Щоб дізнатися якусь додаткову інформацію, я бачив в ньому цей інтерес. А ось якби подивитися гараж і в цілому щось про гараж спитати, якби такого не було. Не знаю, можливо, мені це так здалося. От я хотів розмістити цю розмову на YouTube, щоб ви якби дали свої коментарі. Що ви сказали, типу, чи нормальний він покупець, чи ні? Ну, я ось зі свого досвіду вже чув одразу, що йому просто цікаво поговорити зі мною, саме спитати, який там гараж, що там гараж, як мене звати, скільки мені років, а де я гроші взяв на той гараж, а як давно я купив, а що то там ще, коротше, знаєте, ще спитати, скільки в мене дітей, там, ну і все інше. Просто тому я от вам хотів би дати рекомендацію, якби від себе. Якщо такі люди попадаються, мені навіть впадло їм іти показувати гараж. Бо це будуть недовольні люди, яким цей гараж зовсім не підходить. Або вони хочуть показати, що він їм зовсім не підходить, і почати дуже активно з вами торгуватися. Ну, по суті, якщо ви адекватний покупець і хочете дійсно гараж, просто прийдіть і подивіться для початку. Не торгуйтеся ніколи. Там не було фотографій, ладно. То якщо б там було багато фотографій ще, і ви, щоб ви бачили так плюс-мінус гараж, так ви прийшли та дивитеся ось гараж. Прийшли, під ним постояли там, як я зараз ховаючись від доща, подивилися, де він знаходиться, вам, типу, в'їзд отак от, да, там вистачає, в'їзд вам подобається, ворота вам подобаються, кришу ви побачили, що там якась криша, да, стоїть. І все. Якщо ви готові вже на цьому етапі дивитися далі гараж і платити за нього такі кошти, то, в принципі, да. Але якщо ви за цей гараж не готові нічого давати і взагалі називати якусь конкретну ціну, або взагалі просто хочете поморочити голову продавцю, ну я в цьому не бачу смисла. Дуже чесно. От, до речі, зараз якраз поки говорив з вами, зроблю вам відеоогляд на гараж, який знаходиться прямо навпроти мене. Дивіться, це гараж. Ось він коштує, вимістився він недавно так на об'яви, коштує він 3,5 тисячі доларів. В чому прикол цього гаража? І він знаходиться біля мене недалеко. Якщо цікаво, можете його купити, але б я його не купував. В чому весь прикол цього гаража? Саме в тому, що він наполовину в землі. Бачите, як він? І тут по ньому раніше, походу, діти бігали, бо тут все в сітки. Зараз покрита сіткою, бачите? І в цілому гараж. До речі, отак от він знаходиться. Він, напевно, сухий, він широкий, великий, і, типу, було все нормально. Але 3,5 тисячі. Якщо ви хочете, то можете купувати. В принципі, ось такий гараж. Я також прикріплю скріншоти, подивитися, що він дійсно продається. Внутрі я не бачив, але за того, що він наполовину в землі, моя вам рекомендація просто на майбутнє. Ну і, в принципі, хто буде розглядати такі плюс-мінус гаражі, то такі гаражі не купувати, тому що вони йдуть в землі. Бачите? Вся стінка внутрі, ота повністю, напевно, мокра, як підвальна.
Так що таке. В принципі, записав вам ось таке коротке відео, як і розповідав. Гараж 1900, ставив він мені плюс-мінус 1950 доларів. Здаю його за 1500 гривень. Не знаю, багато це чи мало, других гаражів на продаж на купівлю немає. Так що ось такі відео. А, і, до речі, про відео, яке вийшло напередодні. Це відео було змонтовано з тих відео з гаража номер 3. Там же ж було підписано, що це гараж номер 3. Я просто зліпив всі відео і зробив таку нарізку саме про відновлення гаража. Тому що там було дуже багато відео. Я захотів саме для себе зробити відео, яке буде ось, знаєте, підсумовуюче. Так що, в принципі, ось таке відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Ще вам буду щось записувати, розповідати. Підписуйтеся, слідкуйте. Всім пока.